Сам, Владыко Человеколюбче, приими нас, грешных, благодарственные.
У сонячний теплий день, 19 серпня 2022 року, у свято Преображення Господнього, незважаючи на буденний день, заболочани зібрались на святкову літургію.
Не уклони сердец наших в словеса или помышления лукавствия, но любовию Твоею уязви души наша, да к Тебе всегда взирающии, еже от Тебе светом наставляемы.
Іноді кажуть, що яблуку не було де впасти. Саме таку ситуацію сьогодні спостерігали прихожани.
Царство Отца
І від цього великою душевною радістю наповнювались їхні серця.
Ныне и присно, и во веки веков. Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Во время оно поят Иисус Петра и Иакова и Иоанна, брата его, и возведе их на гору высоку едины, и преобразися пред ними.
Неймовірно велика кількість причасників серед дорослих та дітей говорить лише про те, що Церква Христова у Заболотті жива і, сподіваємося, буде жити.
Дмитрий, во оставление грехов его в жизнь вечную. Ксения, во оставление грехов его в жизнь вечную. Иоанн, во оставление грехов его в жизнь вечную.
Опісля закінчення літургії настоятель храму отець Андрій звершив освячення кошиків вірян.
Болезни, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Зі святом вас, дорогі брати та сестри!
Аминь. Преобразился еси на горе, Христе Боже. Спаси, Господи, вас! Свято вас, спаси, Господи! Спаси, Господи! Святаго Духа. Аминь. Отца, Сына и Святаго
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Спаси, Господи. Поки що не попало. Спаси, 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 Господи. Тепер видно, що тут трапеза, правда? О, можна їсти. Де? Все, я ще раз зараз покажу. Ще, може, кому не попало, що не спішіть, спієте і поїсти. А, Господи Боже. Саме головне, що не молитися, правда? А поїсти завжди поїмо. Спасибо. Святом вас, браті і сестри. За рік дочекали. Спасибо, помаленьку. Спасибо, Господи.